Я хочу вам в першу чергу від міністра внутрішніх справ, від себе особисто, від командування Національної гвардії подякувати за те, що у нас є такий підрозділ, такий загін, чи сказати, один із підрозділів, якому можна поручити виконання тих чи інших завдань. І перед тим, як сказати вам добрі слова, вручити заслужені відзнаки. Вя військовослужбовців вашого задума. Тепер <клес> <клес> Кирил Олександрович. Кир, Я тут. Нумаєш? Я. А, це ви. Ну, незалежність України, медаль, Я думаю, вона актуальна. Дякую за слухання. Кажу, народу України. Олег Сергійович Горбатенко Петро Олександрович. Он Павленко Крижишевський, Дмитро Миколаєвич. Пінус Вадим Вадимович. Кудряшов радіон Олегович. Купрієнко Юрій Іванович. Краснощек Виталий Сергеевич. Служу народу Украины. Петренко Михайло Сергеевич. Я ще раз вам всім дякую за службу, дякую за те, що ви є. Бажаю тільки успіхів, нашої загальної перемоги. Слава Україні!